Добрий день, друзі! Тим часом, коли мільйони людей шаленіють від AirDrop в Telegram, інші навіть не уявляють, що це, як це працює і навіщо комусь давати нам гроші. Це відео буде присвячене короткій розповіді про новий тренд в роздачі монет та про її суть. Давайте розберемося з самим поняттям AirDrop. Що означає AirDrop? AirDrop – це процес безкоштовного розподілу токенів серед учасників криптовалютної спільноти. Учасники можуть отримати токени, виконавши нескладні завдання, як от реєстрація на платформі, підписка на соціальні мережі проєкту або участь у його маркетингових акціях. Як працюють аірдропи? Аірдропи – це маркетингова стратегія у світі криптовалют, яка полягає в безкоштовному розподілі нових токенів або криптовалют серед користувачів. Мета аірдропів полягає в залученні нових користувачів, підвищенні обізнаності про новий проект та збільшенні кількості власників токенів та їх генерація. Аірдропом роздавалось багато нині популярних криптовалют, серед яких Solana, яка зараз коштує 143 долара, та багато інших. Для того, щоб взяти участь в роздачі монет, раніше потрібно було шукати сайти розробників, проходити складну реєстрацію або давати свої потужності комп'ютера чи телефона заради заробітку монет. Та все змінив NotCoin. Це перший телеграм-бот, що роздавав нову монету. Для того, щоб заробити ноткоїни, потрібно було тапати пальцем по екрану, скільки разів тапнув, стільки монет і заробив. Також можна було прокачувати кількість монет за один дотик до екрану, виконувати завдання і так далі. Особисто я не повірила в проект, натомість більшість моїх знайомих заробили на цьому від 200 до 1200 доларів. Непогано, правда? І після цього Telegram наповнили сотнями подібними проектами, які ми будемо розбирати на цьому каналі. Так що підписуйся на канал, для того, щоб дізнаватися про нові проекти першим. Переходь на канал та дізнавайся про проекти, які не можна пропускати.